Вітаю вас, друзі! Вечір, вечір вівторка. І давайте потихенечку вчорашнє трохи проаналізуємо і підемо сьогодні. Ну, по вчорашньому. Все-таки є таке бачення, що ракетна атака насамперед це, ну, покликання продемонструвати своїм підданим, своїм е, акса-, с-, те, васалам чи своїм рабам, чи кому там у себе в державі, е, що цар Путін, він сильний, він мстивий, він може, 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 ну хоча б, да, хоча б пошкодити цивільну нашу інфраструктуру, хоча б нагадити нам, хоча б не дати там е, світла ди, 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 діткам, да, щоб е, там може затримати якісь операції, да, може не так лікувати больних. Оце цар продемонстрував своїм холопам, росіянам, і вони в'їжджали, пригали, скакали, пускали слюну від щастя, що у нас якийсь е, літній чоловік не отримав е, той-то і той-то процедури, що у нас дитинка щось могла не поїсти, тому що була, було темно і не змогли там щось зготувати, і так далі, так далі. Це ж для росіян це щастя, коли наші діти потерпають, коли наші люди страдають. Люди російськомовні, люди, яких вони прийшли визволяти. А ще це, а ще це одна є попитка і вийти Путіну на переговори з Західом. Вони ж там збирають якийсь пул зі старих якихось там держав Франції, Австрії, Німеччини, Італії. Ви ж розумієте, і вони щось там хочуть, перемовини з ними, як, що про нас, там можете що угодно розмовляти там, сидіти, колупати у себе в носу і ще в якомусь місці, ви можете що угодно розмовляти про Україну, але нічого не буде. Нічого з того, що ви там будете говорити, воно не станеться без, без нашої згоди, без того, якщо ми не захочемо. А ми сказали, і президент Володимир Олександрович Зеленський сказав, ми не будемо вести перемовини з президентом Путіним. Ви або міняйте президента, або будемо вас добивати до кінця уже. Прийдемо в ваше логово. І те, що ви там щось вчора робили, сьогодні ви там щось робите, нічого воно не дасть. Нічого. А ми, друзі, ми повинні зробити що? Не звинувачувати один одного, скажімо, партнерів, там Є С чи С Ш А, що вони дали, що не дали, а могли б раніше, могли б не раніше. Все це вже в минулому.
Це називається сослагательне в прошлом. Ну, не далі, ну не змогли, ну не захотіли, ну так думали, ну ці рішення вже прийняті. Зараз треба а, домовлятися з ними про інше рішення, про те, що буде зараз. І от там пішло трохи, хоча, да, смішно, звісно, за Німеччину, що дає одне таке озброєння. Ну, подивимось. Вони обіцяють, що воно вже чи сьогодні виїхало, чи завтра виїде до нас, там американці. Це все ми подивимося. Там що потрібно. Не треба витрачати на це сил, не треба витрачати на це енергію і звинувачувати один одного. Не треба, не треба витрачати нерви і не треба витрачати увагу навіть на цих е, доморощених не, не, недоїдків, недо, недоумків і, і взагалі дебілів недорощених, які там щось пишуть, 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 якась там, ой, і не хочу. Спокійно робимо свою справу, друзі. Справа, спокій, відносно спокійна реакція України і нас повинна бути. Це тому, тому що не те, що ми не можемо щось сказати, а просто, а навіщо? А навіщо зараз це говорити? Треба просто діяти, треба подякувати нашим хлопцям, нашим військовим, нашим людям, які зараз воюють, да, там, на передовій і відвоюють для нас, і території, ну, для нас, кажу, для України і для себе. Так що спокійно, спокійно. Далі, це все було прогнозовано. Маркер – це є посольство і Сполучених Штатів залишилося в Києві, і інше посольство. Всі вони тут, все нормально. Ну і чого добився Путін? Він добився тільки відмінного результату. Не відмінно, що п'ятірка, а отрицательного результата. Отрицательного. Все в минус, в минус, в минус. Вот все, что не делает, все идет в минус. Мы выстоим, мы сможем, мы отремонтируем, мы будем со светом, мы будем с теплом. Все у нас будет нормально. Ми ще, ми ще не знаємо, де взагалі буде російська армія взимку. І чи будуть у них ракети. Там он пишуть уже десь багато-багато, що вони вже залізли в не, неприкосновенний запас так званий. А воно ж... У них же нема десятки тисяч. Ну, я не знаю, скільки у них, ніхто не знає. Хтось каже, там три тисячі залишилось, хтось каже, там три з половиною, хтось каже п'ять. Ну навіть це п'ять. Ну це все одно два місяці. І все, у них взагалі ракет нема, вони ж не можуть залишитися взагалі без них. Так що ми робимо своє діло. Знаєте, нам своє робити, друзі.
Нам своє робити. Я впевнений, що у нас в політичне, в військовий е- керівництво, політичне військове керівництво є своя стратегія дій. І вони залишаються нормально, спокійними, що президент, що Залужний, що прем'єр-міністр. Наше керівництво спокійно робить те, що намітило, і те, що буде робити. Головне – це героїчне просування наших е, Збройних сил на фронті. І ми будемо продовжувати їх тиснути, і все у нас буде нормально. Тримаємо стрій, друзі, тримаємо стрій, допомагаємо один до одного і, і шануємо один одного. Шануємо, як ви шануєте, як вам велика подяка е- за ваші особливо донати, друзі. Е- те, що ви зробили, те, що ви донатуєте, е- сьогодні підуть гроші на ремонт автомобілів для волонтера Петри, Петра Салами і його друзів. Так що щиро вам дякую. Щиро вам дякую Андрійковій Світлані. Тут так багато, тому що вчора світла не було, я не міг. Андрійкова Світлана, щиро дякую. Це ви постійна наша донаторка. Був невідомий переказ. Каляда Олексій, Цвень Тетяна, Терлецька Тетяна, Ян, Янче, Янчевська Наталя, Шевчук Ніна, Трач Еріна, или Еріна, по-моєму, Еріна, вибачте, якщо щось, Мачаліна Галина, Пейсахова Алла. Щиро вам всім дякую за вашу допомогу і каналу, і волонтерам. Підпишіться також на мій канал. Не дивіться його просто так. Підпишіться, натисніть дзвоничок, порекомендуйте людям. Чим більше підписуємося, чим більше ми спонсори, отам є кнопочка спонсор стаємо, тим краще, тим рейтинг вище і вище і вище. Коментарі будь-які пишіть, лайкайте, вподобаєчки ставте. І йдемо далі. Що тепер було сьогодні? А сьогодні невеличке продовження вчорашнього, але ще з елементами чіткої охоти за нашими П В О протиповітряної оборони. Тому що ракети, ті, які вони запускали, вони розвертались, вони ж керуємо ракети, є керуємо, є не керуємо, ну ось керуємо і розверталися, і літали по кругу над Україною, над Києвом. І все це для того, щоб виявити, де знаходиться наше П В О, і вдарити туди, і знищувати наше П В О. Але те, що роблять наші хлопці з протиповітряної оборони, ну це красавці. Ну це, ну я ж кажу, я вже не один раз кажу, це боги повітряної оборони. Те, як вони, у нас же ж нема протиракетної оборони, друзі, зовсім нема. Наша протиповітряна оборона – це літаки. А вони Вони знищують п'ятдесят, шістдесят, а то й сімдесят відсотків ракет. Ви ж розумієте, що це як гуляти ракеткою для шарика в бомбінтон, да, для тенісного шарика в бомбінтон. Але вони це можуть. А ви бачили, як Іван е, з переносного е, зенітної, зенітного комплексу, з переносного, що на плечі, збив ракету. Та це просто браво. І ось сьогодні вони побачили, що було вчора. Вони кажуть у себе, досягли результатів. Ніяких результатів вони вчора не досягли. Вони вбили наших людей, вони е, понівечили наші, нашу інфраструктуру. Так, вони попали в деякі електростанції, вже відремонтовано, вже електроенергія практично, практично, не скрізь, ну практично є. Вони заново туди б'ють. Друзі, і охотяться, охота, охота і охота на наші П В О. Але наші хлопці молодці, наші хлопці не піддаються, і вони знають, вони уважні, вони, вони розуміють, що відповідає командування наше, і я ж кажу, і політичне, і військове, ну, класне. Все, все ціле, П В О ціле, все нормально, друзі. І знову більше половини ракет і безпілотників знищено нами. Дякую, друзі, за сьогодні. Дякую за нашу зустріч. Дай Бог, щоб усіх був світ і спокійна ніч. А ви підтримуйте, а я вас підтримую, а ми одне одного підтримуємо. Завтра буде п'ятихвилинка, дуже цікава, про нашу людяність. Ми поговоримо в п'ятихвилинки. До завтра, друзі. Україна переможе.